Подивимося, що витримує. Нормально, я думаю, навіть дві він витримає. Давайте перевіримо. Так, цю поставимо на угол. І ще у нас одна є. Ставимо сюди. О, тобто заявлено 15 кг, а тут ми нагрузили на 38 кг. Туристичний столик для кемпінгу або для риболовлі. Так, це у нас столик іде вже відразу з чохлом. В комплекті буде чохол. Так, далі. Це наша поверхня. Поверхня вже йде алюмінієва, не з тканини. Є столики, які йдуть з тканини. Тут буде поверхня алюмінієва. Так, далі. І сам наш каркас. Столики відмінної якості витримують навантаження, заявлено 15 кг. Зараз ми протестимо трошки. Так, швидко збирається. Поставили, виходить, наш каркас, виставили і далі встановлюємо нашу столешницю. Тут закріпили, тут закріпили і тут закріпили. Так, ну нормально, він устойчиво стоїть. Є у нас, дивіться, баклажка. Тут приблизно 19 кг. Заявлено 15 кг, а тут ми нагрузили на 38 кг. Класні столики в наявності, їх залишилось небагато. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.